Закон про військовий обов'язок зазначає, що повістка вручається особисто під підпис і лише тоді, коли є правові підстави. Вручення повістки силоміць без пояснень, без встановленої потреби – це не адміністративна дія. Це пряме порушення закону, а в деяких випадках і ознаки кримінального правопорушення, а саме перевищення влади або службових повноважень. Відповідно, стаття 33. Кожен має вільно пересуватись. Закон про військовий обов'язок. Повістка має бути вручена особисто під підпис з зазначенням підстав та цілі. Якщо повістку вручають силоміць без роз'яснень, це може бути розцінено як порушення кримінального законодавства. Представники ТЦК публічно заявляють, затримувати не можуть, а доставляти без проблем. Посилаються на постанову 560 Кабміну. Ігнорують те, що постанова не закон. Закон вищої юридичної сили чітко зазначає, затримання можливо лише поліцією. Це стаття 262, 263 КУпАП, і не довше, ніж на 3 години. Людину має бути негайно повідомлено про права, родичів про її місце перебування. Органи правопорядку зобов'язані повідомити Центр безоплатної правової допомоги.